За дві тисячі дванадцятий рік в Коростені народилося сімсот вісімдесят чотири дитини, зареєстровано дев'ятсот дев'яносто дві смерті. На весільний рушник стало чотириста шістнадцять пар. Кількість розірвань шлюбу за минулий рік склала двісті вісімдесят шість. Як підсумувала начальник міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Коростенського міськрайонного управління юстиції Галина Жиліна, дві тисячі дванадцятий рік для нашого міста щодо вище зазначених показників був не дуже вдалим.
Можу сказати, що в дві тисячі одинадцятому році народжень було більше – вісімсот чотири. Тобто, на жаль, ми спостерігаємо в цьому році зменшення кількості народжуваності. Так само збільшилась кількість смертей у цьому році в порівнянні з минулим. Стосовно шлюбів, звичайно, це чотириста шістнадцять шлюбів, це для міста Коростеня дуже мала цифра. Такого зменшення ми не очікували. Ну, я можу сказати що вам, що в одинадцятому році було п'ятсот вісімдесят три шлюби, а в дванадцятому чотириста шістнадцять, тобто більше ніж сто шістдесят зменшення. Я думаю, що вплинуло не тільки високосний рік, а також і економічні чинники є складовими різкого зменшення кількості шлюбів саме в цьому році.
Начальник міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Галина Жиліна нагадала і про адміністративні послуги, які надає їх відділ.
Це видача свідоцтва про державну реєстрацію шлюбу. Це платна послуга адміністративна, видача свідоцтва про розірвання шлюбу, видача свідоцтва про реєстрацію зміни імені, видача свідоцтва у зв'язку зі зміною, доповненням, виправленням і поновленням актових записів цивільного стану, повторна видача свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану. Всього п'ять платних адміністративних послуг. Є й безкоштовні адмінпослуги. Це видача свідоцтва про смерть та видача свідоцтва про народження.